Прогноз погоди в Україні на два дні з чотирнадцятого по п'ятнадцяте березня. Мене звати Українчик. чотирнадцятого березня у більшості регіонів переважатиме сонячна погода. Місцями невеликі дощі очікуються лише у восьми областях. п'ятнадцятого числа у дванадцяти областях різко похолодає, а на додачу до похолодання очікуються холодні весняні дощі. Тепер про магнітні бурі. чотирнадцятого і п'ятнадцятого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з чотирнадцятого по п'ятнадцяте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Отже, п'ятниця, чотирнадцяте березня, у більшості регіонів переважатиме сонячна погода. Місцями невеликі дощі варто чекати тільки у восьми областях. Північ, на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. У Житомирській області в світлі години доби від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в темні плюс дев'ять, плюс сім. На Київщині і у Києві в денний час буде від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль, у нічний плюс десять, плюс вісім. У Житомирській, Київській і Чернігівській областях хмарно з проясненнями і без опадів. На Сумщині місцями невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. У Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс.
На Миколаївщині, Запоріжжі і у Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від одинадцяти до восьми градусів вище за нуль. В Криму в денний час від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічний плюс одинадцять плюс дев'ять. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Львівщині у денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс восьми до плюс шести. На Закарпатті вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. У Івано-Франківській і Хмельницькій областях в світлі години від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, в темні плюс вісім, плюс шість градусів. У Чернівецькій області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. На Тернопільщині в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, у нічний плюс вісім, плюс шість. На Тернопільщині, Львівщині, Закарпатті і Івано-Франківщині хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями, але без опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім градусів. На Луганщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище за нуль, у нічний плюс дванадцять, плюс десять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від семи до п'яти градусів вище нуля. На Харківщині і Луганщині місцями невеликий дощ. У Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, в нічні плюс десять, плюс сім. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. Майже в усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Лише на Полтавщині місцями невеликий дощ, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. чотирнадцятого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Цей рівень вважається доволі відчутним.
Субота, п'ятнадцяте березня. У дванадцяти областях різко похолодає, а на додачу до похолодання варто чекати на холодні весняні дощі. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. У Житомирській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Київщині і у Києві в денний час від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний від семи до п'яти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України хмарно і дощі. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. У Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс